Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, просимо поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш телеграм і на наш тікток. І за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі є до цього відео. Українська армія використала для наступу на Курську область деякі сучасні види озброєння набагато ефективніше, ніж під час літнього контрнаступу двадцять третього року, йдеться в матеріалі бі бі сі. Найбільш вражаючим у цьому вторгненні є те, наскільки добре українці опанували комбіновану війну, розгорнувши все від протиповітряної оборони до радіоелектронної боротьби, а також бронетехніку і піхоту. Це вражає, сказала високопоставлене британське військове джерело, яке попросило, звісно, не називати його імені. бі бі сі зазначає, що Україна може відступити зараз з честю, втерши Кремлю носа, поки Росія не ввела достатньо сил, щоб вбити або взяти в полон українських солдатів. Але тоді це зведе на нівець дві цілі цього наступу, а саме тиск на Росію для відведення військ на Донбасі та утримання достатньої кількості російської території, щоб використовувати як розмінну монету в будь-яких майбутніх мирних переговорах. Якщо Київ утримуватиме російську територію, він зможе вести переговори про повернення власної території з позиції більшої сили. Київ також намагатиметься зруйнувати враження росіян про всемогутність путінського режиму і підштовхнути Кремль до пошуку врегулювання, щоб не ставити під загрозу своє утримання при владі, заявив доктор Девід Благден з Ексетерського університету. У матеріалі також зазначається, що присутність українських військ на території Росії є неприпустимою для російського диктатора Владіміра Путіна. Тому він, ймовірно, перекине на цей напрямок все, що може, одночасно продовжуючи тиск на Україну на Донбасі і караючи її народ ударами безпілотників і ракет. бі бі сі також допускає, що якщо українські війська залишаться в межах російських кордонів, Росія може реагувати дедалі жорсткіше. Благден зазначив, що потреби в особовому складі, техніці і матеріально-технічному забезпеченні при спробі стримати вторгнення і утримати захоплену територію будуть значними, особливо в міру того, як продовжуються шляхи постачання. Це, безсумнівно, був найсміливіший крок України цього року. Він також був і найризикованішим, йдеться в матеріалі. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадуємо про підписку на наш канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання просимо підтримати вас гривнею наш канал. Слава Україні!